Наболіле. Добіркою найцікавішого з Кременчуцького майдану за понеділок розпочинаємо.
Ми створили територію, яка не підвладна цьому режиму, яка вже стоїть місяць, і це є показником того, що а на місцях влада набагато слабіша, ніж там. Тобто ми на місцях маємо об'єднуватись і показувати те, що ми об'єднані, не соромитись чіпляти символіку України, євро. І ми будемо бачити, скільки нас на вулицях буде ставати більше.
Між Таможним Союзом і Євросоюзом. От що, чи, яка, я вчора дивився новини, хто може вас бачив, хто не бачив. У Туреччині знову там постала хвиля була, бачили чи ні? Син міністра внутрішніх справ був замішаний десь в якихось корупційних справах. Е, поліція, поліція, яка підкоряється міністру внутрішніх справ, порушила кримінальну справу проти сина і там всю його, хто з ним був зв'язаний з цим. От, після цього міністр внутрішніх справ був змушений подати відставку, сам пішов. От, і тепер люди постали із-за того, вони сказали, що прем'єр-міністр Туреччини повинен подати відставку із-за того, що оце трапилася така пригода. Так от, от, от ви можете уявити собі таке, щоб у нас було, чи ні?
Турки.
Ну, от я ж кажу, такого ніхто не може уявити собі.
Це параноя. Купувати машину, щоб розганяти людей. Параноя – це коли скрізь ворога бачить. Нам потрібно націоналістами більше бути і повісить, отам мужчина з плакатом був. Калугу. Надзвичайно національний плакат. Тут, в Баку. Він не наш. Він не наш, не українець, але керує нами. Капець. І ми його вибрали.
Ну, а що ж ви вибирали? Вибрали, отож вибрали.
На дев'ять тридцять на площадь Перемоги до адміністрації міста, що прийшли всі. Ми будемо пікетувати там адміністрацію. Кременчужани, які не, ну, які мають час, і які в мислях з нами, то хай тоді приходять.
Мітинг під стінами Кременчуцької міської ради, проведення якого неодноразово анонсували громадські активісти, сьогодні пройшов вкрай бурхливо. Люди, які прагнули спілкування з владою та хотіли донести до чиновників свою позицію щодо окремих питань порядку денного сесії, дочекались тільки секретаря міської ради, який повідомив, до зали пустять тільки кількох осіб. Далі були міліційні кордони та події, які зафільмували наші відеокамери. Дивіться і ви.
А починалося все досить таки спокійно. Близько о пів на десяту ранку під стінами міськради почали збиратися мітингувальники. Причину, яка змусила кілька десятків людей прийти до головної адмінбудівлі міста, кременчужани обґрунтовували так.
Ні, я не задоволена цією владою, що у нас керує. Ну, дуже багато корупції, дуже Непрозоро все робиться, все там у них колегіально так зібралися, все рішили. Народ ні про що не знає, аж потім узнаємо.
Я живу на правом берегу Днепра. Ну, например, например, вот Олег Май- Майданович там обещал, что у нас там будут дороги, свет. Но за это время, которое он здесь, ничего не изменилось вообще.
Нам все время брешуть, граблять, душать.
Не з пустими руками прийшов на мітинг і ось цей чоловік Іван Данько. З собою він прихопив дещо пожовклу від часу газету і наголошує, передвиборчі обіцянки міського голови зависли у повітрі.
Наша команда змусить управляючі компанії займатися ремонтом дахів, під'їздів, впорядкуваннями прибудинкових територій. Робиться це? Ні. Ні, не робиться. Дахи ремонтують без нашої участі. Акти не складаються. Велика приписка, іде здирництво.
Зійшлися мітингувальники і щодо переліку проблемних питань, які прагнули донести до мера міста та до міських обранців. Зокрема,
Питання щодо виділення біля п'ятисот тисяч гривень на придбання машини, наручників для боротьби з тероризмом. Значить, ми пропонуємо зняти це питання з порядку денного.
Ну, а за машину це просто смішно. Я так дивлюся по нашому місті, це вже бажання погратися в машинки. Отакенькі, ось такесенькі і ще отакі. Ого! Ви бачите, скільки нас терористів? Подивіться, як багато.
і тут присутнім повідомили, на сесію планують допустити тільки трьох делегатів.
Присутність на сесії не регламентується, скільки повинно бути людей. Сьогодні Бабаєв запропонував, щоб ми направили трьох представників на сесію. Я пропоную, всі бажаючі, хто хоче, мають право зайти на сесію.
Ні, ми мера скільки раз приглашали? Він хоч раз вийшов? Ні. Ну, є така восточна там пословиця чи мудрість називається: якщо Магомед не йде до гори, то тоді гора йде до Магомеда. Тому ми всі вместе повинні піти туди.
Крім того, замість Олега Бабаєва до людей вийшов секретар міськради Василь Івко. Але розмова, як то кажуть, не склеїлась.
До мене нема питань?
Є! Є! Стоять! Підождіть, підождіть, що скаже людина?
Територіальна громада, яка обрала мера на посаду, і ви розумієте це, він є найманий працівник територіальної громади, має право бути присутня на сесіях, мирно, спокійно сидіти, а під час прес-конференції задавати питання. Чому ми сьогодні не маємо права туди потрапити, будь ласка?
Повідомляю, от беріть три чоловіка з правом На законних.
На яких підставах?
Запропонована посадовцями кількість делегатів, а саме три чоловіки, людей аж ніяк не задовільнила. Тож громада вирішила хоча б раз таки скористатися своїм законним правом і відвідати сесію міськради, щоб на власні очі подивитися, як працюють обрані ними депутати і за які програми голосують. Та навіть вхідні двері неочікувано і з незрозумілих причин людям довелося долати з натиском.
Далі події розгорталися досить таки швидко. Поки люди заходили в приміщення та підіймалися сходами, двері, що ведуть на другий поверх, де, власне, і знаходиться зал засідань, заблокували міліціянти. Відтак, абсолютно мирне і, що головне, законне прагнення кременчужан спокійно зайти до урядової установи в міській раді зустріли форпостом правоохоронців.
Не кричите, подождите. Не кричите, не надо руки, давайте подождите.
Не трогайте меня.
У цей же час через таку собі блокаду до сесійної зали проштовхувалися депутати і очільники управлінь. Натиск по один бік, опір по другий і врешті частину дверей просто зняли з петель.
Дайте народу пройти до мера!
Товарищ подполковник, освободите двери, не будут ломать двери. Вы сами создаете эту ситуацию. Вы сами создаете, вы стали на проход и создаете ситуацию такую.
Ви порушили на даний час громадський порядок.
Кто вы? Кому вы?
Ваша, ваша громада.
Ко мне обращаетесь? Чем она? Вы стали препоном на дверях.
Ваша громада. Ви
Не устраивайте мясорубку тут.
Та ви устраиваете, Синок, пусти, вона від народу не хоче, а з пенсіонером.
Да это вы устраиваете, а не мы.
У розпал протистояння правоохоронці все ж пропустили до зали кілька представників громади. Пристрасті та запал дещо вщухли. Навіть двері спільними зусиллями встановили на місце. Питання ж щодо присутності усіх охочих на сесії з мертвої точки так і не здвинулося.
Він ігнорує простой народ. Як вибирати, то він ходив до простого народу, а зараз він ігнорує, бо в його м'ясокомбінати розширились.
Ось стоїть народ за кордоном міліції, і його не пропускають. Хай місцеві кременчужани роблять вивод, як мер відноситься до людей. Тобто він сховався за, за стінами, І буде там собі проводити такий міждусобойчик, я так поняв. А народ ось буде, ось він відгородився, народ там, мер там. Тут все ясно, картина Рєпіна називається.
Врешті, змучених марними зусиллями кременчужан, один з активістів попрохав почекати кінця засідання на першому поверсі, бо, мовляв, пропускати громаду до зали ніхто не збирається. Про хід самого засідання людям пообіцяли розказати ті, кому таки вдалося протиснутися на сесію через кордон правоохоронців.
Ось так громада долала на своєму шляху кордони міліції. Тої міліції, яку вона ж сама і утримує, і годує через податки. Мирні люди намагалися потрапити у приміщення, яке утримується за народні гроші і в якому за народні гроші працюють чиновники. І все для того, щоб скористатись своїм законним правом бути присутніми на відкритому засіданні сесії міської ради та мати щастя подивитись в очі депутатам та чиновникам, які так солодко якихось три роки тому розповідали про свою безмежну і самовіддану любов до людей, зазираючи на кожне подвір'ячко та у кожному дворі розсипаючи обіцянки. За весь цей час, доки громада намагалась пройти на захист кременчужан, серед яких, зважте, не хлопці спортивної статури, а у більшості люди похилого віку, пенсіонери, не став жоден місцевий обранець, їх обранець. Депутати поспішали на сесію, ну а вже там традиційно розглянули купу додаткових питань, купу земельних і все практично без обговорення, за виключенням кількох пунктів порядку денного. На додаток усі присутні мали уяснити собі: немає більшого зла у місті, аніж візит. Ще до початку сесійного засідання прохання, які лунали на вулиці, пропустити у залу людей, пролунали і у сесійній залі. Та на заклики дозволити людям скористатись своїм законним правом бути присутніми на відкритому засіданні, активісти почули згоду запустити тільки кількох громадян.
Выйдите, пожалуйста. Будь ласка, запустіть своїх Выберите делегатов и заходите.
Если вы говорите ему, секундочку, вы говорите, что это охранник, а я инвалид Чернобылец.
Тише, тише, тише,
И там инвалиды Чернобыля.